Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, пенсія не менше сім тисяч вісімсот гривень, кому в Україні встановлені такі виплати, більше інформації дивіться далі у відео, перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Пенсія зі втрати годувальника, які виплати передбачені для дітей загиблих військовослужбовців, діти військовослужбовців, які загинули, померли або зникли безвісти, мають право на отримання пенсії у зв'язку з втратою годувальника. Такі виплати передбачені законом України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених із військової служби та деяких інших осіб. Про це нагадують у Пенсійному фонді України. Хто саме може отримати виплати на пенсію у зв'язку з втратою годувальника можуть претендувати діти до вісімнадцяти років незалежно від їх перебування на утриманні годувальника, до двадцяти трьох років, якщо вони навчаються за денною формою у загальноосвітніх, професійно-технічних, вищих навчальних закладах. У такому разі пенсія виплачується до закінчення навчання, до двадцяти трьох років, діти-сироти, незалежно від того, навчаються вони чи ні, розмір пенсії у зв'язку з втратою годувальника. Пенсія у зв'язку з втратою годувальника для дітей військовослужбовця становить від тридцяти відсотків до сімдесяти відсотків суми його грошового забезпечення та залежить від причини його смерті. один. У разі смерті під час виконання службових обов'язків – сімдесят його грошового забезпечення, але не менше сім тисяч вісімсот гривень, одній дитині – по п'ятдесят відсотків його грошового забезпечення, але не менше шість тисяч ста гривень на кожну дитину, якщо у сім'ї двоє та більше дітей. Крім того, до пенсії встановлюється підвищення в розмірі двадцять п'ять відсотків прожиткового мінімуму, встановленого для непрацездатних осіб, станом на квітень дві тисячі двадцять четвертого року п'ятсот дев'яносто цілих двадцять п'ять сотих гривні, членам сімей загиблих, померлих, ветеранів та захисників України до пенсії встановлюється. Це передбачено згідно зі статтею п'ятнадцять Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту два. У разі смерті від нещасного випадку, не пов'язаного з виконанням обов'язків військової служби, тридцять відсотків від його грошового забезпечення, що зробити для отримання пенсії у зв'язку з втратою годувальника. Для отримання пенсійних виплат за втратою годувальника законним представники дитини потрібно подати відповідну заяву через уповноважений орган силової структури, в якому військовослужбовець проходив службу, якщо на момент смерті не отримував пенсію, орган пенсійного фонду, якщо військовослужбовець отримував пенсію.